Кожен плекає надію виростити густий, зелений, красивий сад. Але часто для здійснення цієї мрії нам не вистачає знань, терпіння та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук і завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБіП». Сьогодні запрошую вас до нашого саду, де я дам вам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Ще донедавна персики абрикос вважалися південними культурами. На сьогоднішній же день їх можна успішно вирощувати навіть в північних регіонах нашої країни. За що ж ми любимо персики та абрикоси? Звісно ж, за їхній зовнішній вигляд, смак, аромат та корисні властивості. Цікаво, що персики досить дієтичний продукт і містять всього лиш близько тридцяти восьми кілокалорій на сто грам. Судячи з назви персика, можна подумати, що походить він з Персії. Але насправді це не так. І персики, і абрикоси походять з території Китаю, де вони вирощуються уже дуже багато століть. З Китаю ці культури потрапили до Середньої Азії, а вже звідти до Європи. І цікавий факт, що ще на початку ХХ століття в Україні поширеною була назва бросквина. За радянських часів назви плодових культур уніфікували, і бросквина пішла в минуле. Тож сьогодні ми з вами розглянемо, як правильно формувати та обрізати дерева персика і абрикоса і яких помилок слід уникати при їхньому вирощуванні. Це чотирьохрічне дерево абрикоси, в якому ми майже закінчили формувальну обрізку. Сьогодні я вам покажу, на що слід звернути увагу при формуванні дерев абрикоси, які типи крон підходять для цього і яких помилок слід уникати. Отож, в цього дерева вже закладено нижній ярус і другий ярус крони. Найкращий час для обрізки абрикоса – це рання весна або літо. Коли я говорю літо, що я маю на увазі? Це не липень, не серпень.
Це десь кінець червня, коли закінчується перша хвиля росту пагонів. Абрикоса здатна формувати декілька хвиль росту протягом вегетаційного періоду, адже її бруньки схильні до передчасного пробудження. Тобто на пагонах, які виросли в поточному році, можуть утворюватися бічні галуження декількох порядків. Отже, літню обрізку ми проводимо після закінчення першої хвилі росту пагонів, коли сформувалася верхівкова брунька. Це десь кінець червня. Проводячи таку обрізку, ми стимулюємо закладання бічних галужень в потрібній для нас зоні. Такі пагони другої хвилі довше визрівають, генеративні бруньки пізніше закладаються і, як наслідок, навесні дерево починає квітнути пізніше, що може бути додатковим захистом від весняних заморозків. Ще хочу акцентувати увагу на тому, чому обрізка абрикосу саме весняна. Чому не, ми не можемо обрізати дерево взимку? Хоча інші плодові культури ми спокійно обрізаємо, коли температура повітря не нижча, ніж десять градусів морозу. Незважаючи на свою високу морозостійкість, культура абрикосу досить слабо зимостійка. І перепади температури в другій половині зими, коли морози чергуються з частими відлигами, дуже негативно впливає на перезимівлю бруньок та на підмерзання однорічних приростів. Тільки у весняний період, коли бруньки починають пробуджуватися, ми можемо бачити, наскільки добре вони перезимували і вирізати всі сухі та пошкоджені морозами прирости. На що ще слід звернути увагу при обрізці абрикоси? Абрикоса плодоносить на плодових гілочках або ж укорочених плодових гілочках, які називаються шпорці. Ось тут ми бачимо плодову гілочку. Це короткий однорічний приріст, в якого бічні бруньки генеративні. Або ж ось такі багаторічні плодові утворення, які протягом декількох сезонів формують квіткові бруньки і на них утворюються плоди. Прорідження цієї крони було проведено в літній період. Зараз ми будемо лише укорочувати однорічні прирости та, можливо, видаляти деякі зайві гілки. Укорочення проводимо десь на п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Обов'язково на зовнішню бруньку, для того, щоб кути розходження гілок були більше, ніж сорок п'ять сантиметрів. Чому я видалила цю гілку? Тому що оскільки ми вкоротили цю гілку, з часом вона б ставала конкурентом, а оскільки вона має вертикальний ріст, це б порушувало конструкцію крони. І цю гілку ми переводимо на бічне галуження, тому що вони тут одна одній можуть заважати. Цю гілку можемо лишити без укорочення, вона не досить довга, або ж вкоротити буквально десь на третину. І так по кожній скелетній гілці.
Таким чином ми стимулюємо утворення бічних галужень в наступному році. І тепер лишився лише центральний провідник. І обов'язково укорочуємо. Тепер давайте розглянемо, які нюанси є в обрізці персика і чим вона відрізняється від обрізки абрикоса. На відміну від абрикоса, персик можна обрізати лише в фазу рожевого бутону. Звісно, зараз іще досить рано, але сьогодні я вам хочу показати, на що слід звертати увагу при формуванні та обрізці дерев персика. Перед вами дерево персика п'ятирічного віку. Формування крони майже завершено. Персик дуже світлолюбна культура, і це слід враховувати при обрізці, адже загущення крони впливає не лише на забарвлення плодів, а й на те, як добре буде визрівати деревина та формуватимуться бруньки для наступного сезону. Ще важливий нюанс в обрізці персика полягає в тому, що його потрібно обрізати сильно і щороку, щоб підтримувати високу активність ростових процесів. Адже лише на сильних однорічних приростах формуються бічні вегетативні бруньки. На слабких же приростах всі бічні бруньки генеративні і лише верхівкова вегетативна. Якщо ж не обрізати персик щорічно і сильно, з часом активність ростових процесів знижується, переважна більшість однорічних приростів слабкі, мають лише апікальний ріст, оскільки бічні бруньки будуть формуватися лише генеративні, і це призведе до того, що крона оголяється і все плодоношення переміщається на периферію. Минулого року тут сформувалися дуже хороші прирости, десь по півтора метри висоту, і саме на них цього року буде відбуватися плодоношення. Більш стару деревину, яка заважає і загущує крону, я зараз буду видаляти. Цю гілку ми взагалі видаляємо, адже у нас достатньо скелетних гілок в кроні. Таким чином ми просвітлюємо крону. Також ми маємо гарний приріст однорічний, і тому стару деревину тут ми можемо теж видалити. Тепер проведемо укорочення деяких бічних розгалужень. Після того, як ми видалили зайві гілки, освітлили крону, частину однорічних пагонів ми лишаємо на плодоношення, а частину зрізаємо на дві-три бруньки для того, щоб отримати активний вегетативний ріст пагонів. Ми бачимо, у нас тут є декілька однорічних гілок. Ми частину з них лишаємо на плодоношення, частину зрізаємо на дві-три бруньки. Слабші, от слабші прирости я б лишила на плодоношення, декілька сильніших можна зрізати на дві-три бруньки. Наприклад, ось цю. З цих двох бруньок підуть однорічні прирости, на яких закладуться генеративні утворення для плодоношення наступного року. Також це можна зробити з цією гілкою. Ну і тут, я думаю, цього достатньо. Може виникнути питання, чому я обрала саме ті гілки. Все дуже просто. Вони більш сильні, а на більш сильних приростах формуються бічні як вегетативні, так і генеративні. На більш слабких приростах бічні бруньки, як я вже говорила, зазвичай лише генеративні. І утворення бічних пагонів наступного року не буде. Але це все відбувається у фазі рожевого бутону, коли ви можете бути точно впевнені, що ця гілка, вона жива і гарно перезимувала. Обрізка персика та абрикоса має ряд усталених стереотипів. І зараз ми з вами їх розберемо, також розглянемо певні помилки, яких слід уникати. Отож, перший стереотип. Чашоподібна форма крони не підходить для формування абрикоса. Це частково правда, адже коли дерево щеплене на сильнорослій підщепі і досягає висоти шести-восьми метрів, таке формування крони дійсно є недоцільним, адже деревина абрикоси дуже крихка і при сильному навантаженні можливі розломи. Коли ж дерево щеплене на карликовій підщепі і його висота сягає чотирьох з половиною — п'яти метрів висоту максимум, тоді ми можемо дозволити собі формування чашоподібної крони. З єдиним нюансом потрібно старатися, щоб скелетні гілки нашої чаші розміщувалися не в суміжних міжвузлях, щоб між ними було десь хоча б п'ятнадцять-двадцять сантиметрів різниці по висоті. Це забезпечить певну міцність конструкції, а також, оскільки дерево менш сильноросле, розломи менш ймовірні. Ось, для прикладу, у нас є восьмирічне дерево абрикоси на підщепі Поміселект, яке якраз і сформовано у формі чаші. Дев'ятирічне дерево вже вступило в пору свого повного плодоношення, але розломів в стовбурі ми ще не спостерігали. Другий стереотип стосується строків обрізки. Чуючи термін «літня обрізка», дехто вважає, що її можна проводити протягом всього літа. Насправді дуже важливим попасти в момент закінчення першої хвилі росту пагонів. Це десь кінець червня, можливо, в деяких регіонах початок липня. І саме в цей період ми можемо проводити літню обрізку. Якщо ж робити це в липні, в серпні, не дай Боже, на початку вересня, таким чином ви можете спровокувати наступну хвилю росту пагонів в абрикоси, адже, як я вже говорила, бруньки здатні до передчасного пробудження.
І ті пагони, які сформуються в другій половині літа, вони не встигнуть здерев'яніти, погано зимуватимуть і підмерзатимуть. І третій стереотип або ж помилка полягає в підборі сортів персика і абрикоса. Хоча ці культури районовані в всіх регіонах України, при виборі сорту потрібно звертати увагу на ряд характеристик сорту. Ні в якому разі не купуйте саджанці південних сортів, яким може бути тут недостатньо світла, недостатньо суми активних температур, деревина не встигатиме визрівати і вони будуть погано зимувати в умовах, наприклад, північного лісостепу або ж Полісся. Існує ще один цікавий стереотип, що персики і нектарини – це різні культури. Мовляв, нектарини – це гібрид персика і сливи. Насправді це не так. Персики і нектарини генетично майже ідентичні. Різниця полягає лише в невеликій мутації генів, які відповідають за опушеність плодів. І голі персики вирощували з давніх давен. Вони були відомі ще навіть в часи Римської імперії. Ось такі у нас садові лайфи. Уникайте поширених помилок та стереотипів. І нехай ваш сад радує вас своїми плодами.